Вітаю і ласкаво прошу на канал видавництва Game seven Days. Мене звати Макс, і сьогодні у нас на огляді Evergreen – Зелена планета. Evergreen – це гра на переможні очки, де вам необхідно зробити свою планету настільки пишною, наскільки це можливо. Вона розрахована від одного до чотирьох гравців, і ця настілка є доволі стратегічною, оскільки вам буквально з першого ходу необхідно оцінювати обстановку і продумувати, як саме озеленити вашу планету. Почнемо з того, що в коробці. Ну, по-перше, у кожного гравця тут розкішні двохшарові планшети, а це означає, що нічого не зсунеться і не випаде під час партії. І при цьому ці заглиблення мають важливе ігрове значення, бо ви одразу бачите місця для розміщення компонентів та зони, де цього зробити не можна. Тобто це має як практичне, так і тактильне значення, оскільки ви прямо відчуваєте, як висаджуєте деревця на свою планету. Компоненти також радують, оскільки їх тут дуже багато. Все це виготовлено з дерева і має свій функціонал. І довершує цю красу розкішний та заспокійливий арт на картах, що не кричить про себе, а може бути як непомітним фоном, так і об'єктом для пороздивлятись. З компонентами розібрались, тепер поїхали до підготовки та ігроладу. Кожен гравець на початку отримує власний планшет планети, який викладає перед собою. Далі розставляємо по одному циліндричному маркеру на початку кожного треку сили. Також по одному такому маркеру виставляємо на початку треку переможних очок та на шкалі, що знаходиться праворуч. І ще один такий маркер розташовується на найвищому значенні треку сезонів. Потім кожен гравець розміщує одну фішку сонця вгорі вашого планшета. До речі, гравці можуть перед початком партії домовлятися про початкове розташування сонця. Єретики. Випадковим чином визначаємо першого гравця і вручаємо йому відповідну фішку першого гравця. І починаючи з нього, кожен гравець отримує певну кількість очок для того, щоб відбалансувати старт. А далі ми готуємо карти біомів, розташовуючи їх колодою до лілиць. Далі нам за деякими правилами потрібно буде розкривати карти, щоб на них виявилось щонайменше п'ять символів родючості, а решта повернеться назад у коробку. Тобто у нас є колода біомів, зона родючості, купа дерев'яних компонентів та індивідуальні планшети. І ми готові грати. Партія проходить в чотири сезони, кожен з яких складається з щоразу меншої кількості раундів п'ять, чотири, три та два відповідно. І кожен такий раунд буде складатися з трьох фаз: відбір, дії та сили та завершення раунду. У фазі відбору ви будете гратися з картками. Створюєте пул відбору у кількості на один більше, ніж гравців у партії. Потім, починаючи з першого гравця, ви оберете карту біому і покладете її перед собою. До того ж, коли це зробить перший гравець, він має залишити свою фішку першого гравця на крайній лівій відкритій карті. І гравець, що в цій фазі обере ту саму карту, буде ходити у наступному раунді першим. А якщо цю карту не обере ніхто, то фішка повернеться назад до свого попереднього власника. Отже, ви понабирали карти, і перед вами залишилась одна невибрана карта на столі, яка далі йде до окремого стосу, який буде визначати нагороди в кінці гри. Далі йде фаза дії та сил.
Повернемось до тієї карти, яку ми обрали в першій фазі. На ній зображено біом, в якому ви мусите виконати свою дію, і силу, яку ви можете активувати. Розберемось з двома ефектами, а саме паросток, що означає, що ви можете викласти фішку паростка у себе на планшеті, та ефект зростання, що означає, що ви можете замінити паросток на мале дерево, або ж мале дерево замінити на велике дерево. Саме в таких комбінаціях, тому що з паростка одразу велике дерево вирости не може, ну і відкотитись назад теж не вийде. І ось на базі цих двох ефектів існують чотири типи дій, які комбінують між собою ці ефекти. Наприклад, однією дією можна одразу посадити три паростки, або використати до двох ефектів зростання в різних ділянках і так далі. Далі ви переходите до активації сил. Повертаючись до обраної вами картки, на ній у правому нижньому куті зображений символ, що відповідає силі, яку ви можете прокачати, а потім застосувати її ефект. І на цьому етапі вам, крім тих ефектів, які я описував раніше, будуть доступні висаджування кущів, активація бруньок та навіть розташування озера, що значно пришвидшує ріст на сусідніх клітинках. І при цьому ви можете застосовувати ці ефекти у будь-якому з біомів, незалежно від того, яку карту розіграли. Потім наступає кінець раунду, і ви рахуєте, скільки карт у вас перед собою, включно з тією, яку обрали в цьому раунді. І якщо їх сума дорівнює значенню на поточному сезоні, то цей сезон завершується і ми переходимо до наступних кроків. Спершу збираємо світло, і це просто дуже крута механіка у цій грі. Залежно від поточної позиції сонця, ви отримуєте очки за освітлені дерева. Але не все так просто, ваші дерева відкидають тінь, що дуже логічно. Мале на одну клітинку, а велике на дві. І може так статися, що одне велике дерево затіняє майже весь ряд інших дерев, бо вони висаджені в ряд, а першим до сонця є саме велике дерево. І розуміючи це, ви одразу просторово маєте враховувати, як висаджувати дерева на своїй планеті, що робить з цієї гри, окрім всього іншого, дуже круту головоломку. Бо висаджувати деревця через одне, щоб вони не затіняли одне одного, теж не завжди вигідно. Бо, по-перше, в наступному сезоні позиція сонця зміниться і ви будете рахувати очки по-іншому. А по-друге, під час завершення кожного сезону ви також будете отримувати очки за найбільший ліс, тобто за найбільшу суміжну групу ваших дерев. Після чого ви підготуєте компоненти до наступного сезону і почнете новий раунд. А при завершенні останнього четвертого сезону ви приступаєте до фінального підрахунку очок за все те, що і як ви висадили, а вже потім оголошується переможець. Враження від цієї настілки максимально позитивні. Вона красива, розумна і в міру мозколомна. І при цьому, як під час, так і після партії у вас немає відчуття киплячої голови. І дуже круто, що на перший погляд може здатися, що у цій грі найважливіше те, як і де ви висадите деревця у себе на планшеті. І можна зробити хибний висновок, що ви тут кожен граєте у свою гру.
Але ні, гра влаштована таким чином, що за невибрані гравцями карти формується найбільша нагорода в кінці гри за ті біоми, в яких ви виконували найменше дій. І саме тому не менш важливим елементом у цій грі є саме відбір карт. При добре продуманому виборі ви можете як собі добре зробити, так і суперника загальмувати. І знаючи це, за столом може розгорітися просто шалене протистояння з висаджування деревцят. От дуже епічно. Як на мене, це відмінна сімейна гра, оскільки вона водночас і заспокоює, і змушує вас подумати. Якщо вона вас зацікавила, то відгукніться у коментарях, пропишіть кількома словами свою думку. Сердечно прошу поставити лайк цьому відео і підпишіться на канал. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.